Доброго дня. Такі замовили захвати. Поварені, покрашені.
Вони регулюються на розмір, а там
Майстер вже відправив. Будемо проводити іспитання.
на один розмір.
Панель на 150 5,98. Отак вставляється в нижній замочок і верхній. Фіксується шплінтом.
Так само і тут. Так само.
А?
Чепили.
А яка разниця?
Раз не можна.
Так стали. Тримає взагалі чітко. Зараз вчепимо стропи з крючками.
Ні, потім її що, назад сюди положимо чи на землю положимо?
Так.
На сюди.
Сюди. Або сюди, або на пінопласт. Разниці ж немає, правильно?
Такий ми використовуємо механізм. Будемо зараз піднімати. Так зводиться. От і все. Панель тримає чітко. Зараз попробуємо повертати, дергати. Попробуйте нею поповертати, вверх, вниз поопускати. Опускає, дергає.
Тримає нормально. Замки не викручує.
Вроді як і лучше тримає, правда?
Не ширше.
Можна
Більше,
Ширше, більше захват.
замовляти. Зроблено відповідно.
більше лежить.
Все чудово.